Не бачу нікого.
Бля, трішки мене. Он бы... А, чё он не кемперил, не сидел?
Скільки часу?
Бив. <laughs> Лоха вбив одного. Я на нього поставив тоді пастку. Перебіг, перебіг!
Угу.
У нас! Да, вбив! Ще одного вбив.
Там же.
Вон палає гарно. Це.
Ось тут десь сидить.
Це якийсь прикол, що за мною мухи полетіли.
Та вбий їх десь в кущах.
Де?
Вбив, все.
<laughs> Як, ві- як він?
Угу. Зачекайте, зачекайте, зараз я йому вибухову закину. Блін, немає більше. Разом пушимо. Все, вмер.